Всім доброго і мирного дня! Ви на каналі Вирощування рослин. Починаємо підготовку до посадки часнику під зиму. Щоб гарний був врожай часнику, треба врахувати посадковий матеріал, провести передпосадкову підготовку, вибрати місце та визначити час посадки. І от перша помилка, якої припускають багато городників, це неправильно вибирають посадковий матеріал. Буває, купили на базарі чи в магазині головки часнику і їх садимо, не знаючи, який це сорт. А це неправильно, тому що не в всіх регіонах різні сорти дають гарний врожай. Тому відбираю сорти, які характерні для свого регіону. А також, купивши часник, треба дуже ретельно оглядати головки і дивитися, щоб в головці було 6 зубчиків і не менше. Цього разу я купила часник сорт Любава, і у цьому часнику я не придивлялася, довірила продавцеві. Але якщо порівняти, оце є один і той же самий сорт. Такий часник годиться для посадки. Тут є більше як 6 зубчиків. А ось це навіть і не відповідає сорту Любава, тому що і трішки відтінок, він якийсь білуватий, і в цьому часнику є 4 зубчики. Якщо головка часнику має 2, 3 або 4 зубчики, це недобрий посадковий матеріал. Такий часник вироджується, тому такий часник я садити не буду, а буду використовувати для харчування. Також для посадки треба використовувати найбільші головки і брати найбільші зубчики. Грубі зубки вкорінюються набагато швидше, навіть на тиждень від дрібних. Вони гарно проростають, в них формується міцна коренева система, а на весну виростає грубе стебло, а грубе стебло – це є сигнал того, що виросте велика головка. Тому буду відбирати найбільші, найгрубші зубки. Ще що стосується сорту, то кожен сорт я саджу окремо, тому що різні сорти по-різному дозрівають. Я цього року буду садити Любаву, такий часник, як Зоро, який я придбала в інтернет-магазині. Також буду садити часник Месідор. Він цікавий тим, що тут просто треба для посадки використовувати тільки зовнішні зубчики, середні теж не годяться. Такий часник середні зубчики для харчування буду використовувати. І ось такий величезний рокамболь. Ось такі гарні зубки, великі.
Є ще такий сорт часнику, який має всього-навсього два зубки. Звичайно, такий непрактичний для посадки, тому що якщо, наприклад, ми такий купуємо двозубковий, то тоді приходиться одну зубку використовувати для їжі, а другу для посадки. Посадкового матеріалу з такого часнику буде дуже мало. Наступна помилка – це передпосадкова підготовка. Згадали, що треба посадити часник, і садимо зразу в ґрунт. Розділили на зубки, ніяких операцій не робимо зубками, а це не добре, тому що коли зубчики попадають в ґрунт, на них вже лізуть і шкідники, і різні збудники хворіб. І тому часник треба перед посадкою дезінфікувати. А можна і ґрунт дезінфікувати, це теж буде хороший від цього результат. Як я роблю дезінфекцію? Звичайно, зубчики розділяю безпосередньо перед посадкою. Це достатньо буде один день і не більше. Тому що якщо довше вони полежать розділені, тоді вони будуть підсихати і погано будуть проростати. Свій матеріал тоді я дезінфікую в розчині Максим. Я собі купила такий препарат. Ось такий хімічний препарат, 3 мг на літру води. І на 30 хвилин буду замочувати зубчики. Це можна і так цибульку замочувати. Чому саме я зупинилася на цьому препараті? По-перше, в нього буде дуже довгий термін дії і він дає хороший результат. Можна дезінфікувати в розчині фітоспорину, марганцівці, а також можна і в сольовому розчині. Але дивлячись, що в нас в ґрунті багато є хворіб і шкідників, тому мені більше підходить цей препарат. Тому що якщо дезінфікувати в сольовому розчині чи в фітоспорині, це буде діяти на короткий час. І далі, чи та сіль, чи інший фітоспорин розійдеться в ґрунті, і знову таки шкідники будуть лізти на даний матеріал, на посадковий матеріал. Наступна помилка – неврахування добрих попередників. Для отримання хорошого врожаю дуже важливо врахувати попередників. Здається, багато хто знає, що не садиться часник по часнику, по цибулі. Адже накопичуються хвороби, шкідники, а під час розвитку і дозрівання вони споживають поживні речовини з одного ж і того ж шару ґрунту.
Також недобре садити часник по моркві, по буряках. Вони дуже виснажують ґрунт. Найкращий варіант – це рослини, в яких довга коренева система. Вони при рості забирають всю поживу з нижніх шарів ґрунту, а в часнику короткі корінці, і верхній шар не буде такий виснажений. Ідеальне місце буде, де росли ягідні культури, це полуниця, суниця. Я практикувала, висаджувала часник з полуницею, і ось який з цього результат. Часник виріс, а ягід на полуниці було мало і були дрібні. І тому не рекомендую, якщо садиться один часник, то не поєднувати ще з однією культурою. Добрі попередники – це є кабачки, огірки, горох, квасоля, а найкраще будуть сидерати – овес, ячмінь, редька. Вони збагачують хімічний склад ґрунту і його родючість, а корінці розпушують ґрунт. Ще одна дуже важлива помилка – це пізня посадка. Якщо висадили часник дуже пізно, він тільки-но починає вкорінюватися, ґрунт замерзає, і весною часник мусить виконувати дві непосильні роботи – нарощувати кореневу систему і рости вверх, і такий часник великий не виростає. Тому садимо часник вчасно. Нас на Львівщині достатньо починати це від кінця жовтня і до початку листопада. При пізній посадці часник буде вироджуватися. І ще одна помилка – це неврахування місячного посівного календаря. Дехто теж може сказати, що місяць впливу немає, адже аграрії не дотримуються ніяких посівних календарів. Так, але в домашніх умовах ми даємо не таку ж велику кількість цих добрив для розвитку рослини. Тому в наших умовах треба врахувати сприятливі дні і не садити в заборонений, коли місяць, молодик чи повний місяць. Отже, в місяці жовтні не садимо часник 28 жовтня, а сприятливими дні будуть 29 і 30 жовтня. Гарно буде розвиватися коренева система, і часник добре перезимує. Також у листопаді такі дні сприятливі, як 2, 3. Вони підійдуть для посадки часнику. Часник гарно вкоріниться. І 9-10 листопада теж сприятливі дні. Тому враховуємо всі поради, садимо правильно і будемо з врожаєм. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!